Вітаємо вас, малята, любі хлопчики і дівчата, хочемо вам цікавенького сьогодні розказати. Ми дві білочки, дві подружки Майя і Міла. Сьогодні вам розкажемо про працю людей узимку. Погляньте, як цей хлопчик очищує вікно від воруля. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не послизнулися. Узимку доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміну з ними узимку. Домівкам потрібно підтримувати тепло, Тому дрова дуже потрібні. А ви колись допомагали дорослим із дровами? А ось дівчинка годує оленятко сіном. У лісі взимку важко знайти їжу. І люди часто допомагають тваринам. Ви теж можете зробити щось добре для природи. Цей хлопчик. Очищує доріжку від снігу. А ви знаєте, як важко пересуватися, коли багато снігу? Тому люди беруть лопати і розчищають шлях. Важливо допомагати пташкам узимку. Вони не можуть знайти їжу під снігом. Тому дітки роблять годівнички і насипають туди насіння. А яку добру справу ви Хотіли зробити взимку, можливо, допомогти дорослим або підгодувати тваринок. Якщо всі люди будуть дбати про природу і допомагати одне одному, то навіть найхолодніша зима стане теплішою від добрих справ. Були раді всіх бачити до нових зустрічей!